I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше травня. Скажу, перш ніж розпочати, як завжди, попрошу вас підписатися на мій канал та підтримати український контент. А також наголошу на тому, що для особистої консультації можете написати мені на електронну пошту, яка написана під цим відео. Загалом тиждень буде давати нам можливість внести зміни і скоригувати саме ті процеси, які розпочалися у нас восени дві тисячі двадцятого року. Якщо ви щось масштабне розпочали тоді, це могли бути курси навчання, якісь фінансові вкладення або ж початок якихось відносин, наприклад, то зараз прийде час, коли потрібно буде скоригувати. І тим більше ось цей тиждень буде давати таку можливість. Тобто згадуйте, що в восени відбувалося дві тисячі двадцять другого року. Це дуже швидше за все, що це відбувалося саме жовтень, листопад місяць. Тому згадуйте, що цікавого ви тоді розпочали, що зараз потребуватиме оцих скоригувати трошки це, саме цей процес. Можливо, потрібно буде попрацювати саме над цією сферою, яка розпочалася тоді, для того, щоб отримати вже результат. Але ну що, розпочнемо, як завжди, з понеділка і скажу, що Меркурій у нас статичний в цей день, але вже повертається в прямий рух, тому вже процеси будуть потрошки набирати свої оберти. Але якщо розбирати саме цей день, то скажу, що тут ви можете сконцентруватися взагалі на всіх задачах, які зараз проходять, і детально їх подивитися, тобто детально розглянути всі ті нюанси, які зараз є в житті. Тому що коли Меркурій є статичний, він дає можливість сфокусуватися саме на якійсь одній задачі. Тому у вас буде така можливість, щоб уже не передивлятися якісь старі процеси, але все ж таки побачити ось цю, побачити, можливо, і більш детально роздивитися якусь ситуацію. Тому цей понеділок ще дає таку можливість. Також в цей день і взагалі на цьому тижні можна вирішувати будь-які фінансові питання. Якщо, наприклад, ви чітко все прозоро і ви чітко знаєте, які мають бути виплати вам, або навпаки ви маєте внести якісь кошти, то зараз можна вирішувати ці питання, бо вони будуть даватися дуже легко. Головне, щоб це було все прозоро і по закону. Тому якщо у вас є якісь виплати або перекази, або якісь кошти, які мають надходити від держави, то зараз ви можете цими питаннями займатися. Ну, взагалі понеділок і весь тиждень дає таку можливість.
Вівторок нас готує до переходу Юпітера в знак Телець. Але, в принципі, день достатньо енергійний та, та достатньо динамічний, тому е, справи можуть вирішуватися вже краще. Тим більше Меркурій вже починає набирати швидкість. Але скажу, що пам'ятаєте, що травень місяць – це достатньо такий нестабільний взагалі і достатньо агресивний місяць. Тому в цей період можуть розпочинатися достатньо емоційні масові процеси. Пам'ятайте, що ті, хто включають логіку і своє мислення, ті не підключаються до масових таких дій і до масових думок. Тому перш ніж піддатися ось цим масовим таким процесам і масовим діям, в першу чергу включайте логіку і своє мислення. Середа вже остаточно і повномасштабно буде накривати емоціями з головою. І навіть такі знаки, як телець, діва і козеріг, це земні знаки, які більш гостро і більш е, чітко і більш чітко дивляться на ситуацію, і навіть холодно, е, також можуть піддатися ось таким впливам ось цих емоцій. Масових емоцій, нагадаю. Добре, якщо ці емоції будуть в хорошому ключі, в позитивному ключі, наприклад, в романтичному, так? Хоча навіть в романтичних відносинах без порчинки не обійдеться. Але якщо це стосується більш масштабних таких речей, то достатньо важко буде втриматися від того, щоб не піддатися ось цим масовим таким процесам. Знову ж таки повторюю. Тому, тому що достатньо це... Ой, оце. Тому що достатньо... Тому що тут відбувається саме глобалізація взагалі всіх відчуттів людини. Все, що ми відчуваємо, буде е, таке гіпер збільшене. Тобто всі будуть говорити про те, як вони себе почувають і які емоції зараз відбуваються всередині кожної людини. Тому якщо це буде найемоційніший день за весь тиждень, просто беріть собі це на замітку. Четвер частково може також залишати ось ці емоції, але пам'ятаєте, я казала, що на протязі, протягом, Настя, знову ж. Пам'ятаєте, я казала, що протягом цього тижня можна вирішувати всі е, такі фінансові процеси. І скажу, що і відносини можна також прояснювати. Якщо якісь є питання в, у відносинах з вашим партнером, які ви хочете проговорити, то це можна робити вже в четвер. Е, взагалі, на про... Взагалі протягом цього тижня можна вирішувати всі ці питання, але четвер буде достатньо вже таким стабільним, тим більше Меркурій вже набирає швидкість, тому всі розмовні процеси вже будуть покращуватись. Тому ви зможете як донести свою думку, свою позицію партнерові, так і почути відповідь на всі ваші питання. Тому якщо у вас є такі якісь питання, які ви хочете задати своєму партнерові, робіть це саме в четвер.
А в п'ятницю у нас уже формується новий місяць в знакові Телець. Ну що, тельці, ви взагалі щасливчики, тому що у вас зібралося вже дуже багато планет в вашому знакові. Там п'ять планет, і ще при тому, що там знаходиться вузол. Ну, скажу, що штормить, мабуть, кожного із тельців. Як ви з цим впору... впоруєтесь? <laughs> Справляєтесь? Як ви з цим справляєтесь, звісно, вже залежить від вас. Але те, що штормить і ви, у вас такі думки розгалужені, ви не знаєте, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації, то я можу це представити. Але скажу, що тут починається новий місяць в вашому знакові. Тельці, зараз трішки про вас поговорю. Я надіюсь, що інші знаки вибачать, але скажу, що якщо у вас зараз коливання зі сторони в сторону, ви не знаєте, який варіант вибрати, то я б радила завжди вибирати щось нове. Не циклитися на старому, тому що результат ви отримуєте швидше від того, що ви розпочинаєте нове в цей період. Якщо говорити навіть для всіх, то скажу, що ті справи, які ви зараз розпочинаєте, можуть дати вам стабільність, як фінансову таку стабільність, яку ви можете відчувати, так і взагалі впевненість в тому, що ви робите. Тому, починаючи з дев'ятнадцятого числа, прошу вас розпочинати все-таки щось нове. І не фокусуйтеся на тому старому, яке я просила вас відпустити. Кожного, звісно, це якась своя сфера, про яку я говорила для в місячному прогнозі, то якщо ви не дивилися, можете передивитися. Там я кажу, що потрібно відпускати саме в тій тематиці, де зараз проходить оновлення. Тому хто працює і працював протягом довгого періоду над тим, щоб розпочати щось нове і взагалі втілити, і взагалі ті, хто хоче втілити щось нове в своє життя і відмовляється від старого, то ті можуть отримати багато можливостей. Ті, хто не працював і не хоче відпускати старе, вибачте, якщо життя не дарує вам так багато можливостей, на які ви заслуговуєте. Пам'ятайте, що багато що в нашому житті залежить саме від нас, від наших вчинків та від наших дій. Тому тільки наші правильні вчинки приводять нас до результату. Астрологія – це тільки інструмент, який може допомогти, так, в який період ми можемо прикласти туди чи в іншу сферу нашого життя свої сили. Тому беремо своє життя в свої руки і змінюємо його на краще. А це краще – це те, що розпочинається щось нове. Субота та неділя будуть достатньо непростими днями. З одного боку, це залежить від того, що у нас формується точна опозиція вже між Марсом та Плутоном, а це дві планети, які відповідають за війну, за таку боротьбу, за трансформацію. Тому Конфліктність цих днів буде зашкалювати. Але пам'ятаєте, в річному прогнозі я говорила про те, що на вершині цих двох планет стоїть саме Юпітер. Він, тобто, заходить зараз в знак Телець і стоїть на вершині ось цієї опозиції. Тому можу сказати, що Юпітер у нас символізує саме справедливість. Тому у всіх конфліктних ситуаціях, неважливо, це на масштабному рівні чи це просто на побутовому рівні, завжди буде вигравати той, хто на чиїй стороні справедливість і правда. Тому ось цих два дня, взагалі тиждень, і особливо субота та неділя, це будуть такі два дні, коли можна сказати, що може статися якийсь переломний момент в конфліктній ситуації. І неважливо, на якому рівні йде саме цей конфлікт. Нагадаю, чи на побутовому, чи взагалі на світовому. Тому ось такий непростий тиждень нас чекає. Але все ж таки, якщо ми спрямовуємо всі свої дії і всі свої думки на те, щоб реалізувати щось нове і пройти навіть всі конфліктні ситуації з гордо піднятою головою, тобто з справедливістю і з правдою, то, звісно ж таки, для тих пройде цей тиждень достатньо стабільно і, і дасть свої результати. Ну що, а на цьому буду прощатися разом з вами. Бажаю, щоб цей тиждень подарував тільки можливості, не зважаючи на те, що він достатньо нестабільний. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!